Там на нулі,
Пацики, я запомню цей день надовго. Це, короче, не обращайте внимания. Жду контакта.
Там на нулі, де люті йшли бої.
Нам, короче, зайшли в тил.
Він кулемета не залишив,
Очко сліпого відправили сразу. Сказав, очкував, їх забрали. Нам надо собирать точку, це займе дуже багато времени.
біді не зрадив принципи свої.
І нам зайшли в тил. 150 метрів контакт.
Його позиція межа життя і смерті.
Уже жду. Повиставляли СПшки.
Та очі бачать тільки ворогів.
Буде весело. Короче, всім фарту.
Рука міцна і серце билось вперто,
Я надеюсь, я вам видео еще покажу, пацаны. Надеюсь,
щоб захистити землю прабатьків.
після цього відоса, коли я зустрічусь з вами всіма, я вам покажу цей відос.
І
За моїми плечами вже буде лежать гора підарів.
його вогнем зустрічає усе, що сунеться на рідний край.
<laughs> Все, всіх обнімаю, люблю. І я буду, пацаны, хуярить до конца.
І поки серце в грудях калатає, йому вже набої подавай.
Блять. Фарту масті Ауді. Братаня,
Бліндаж горів, він з коробом останнім.
выжил нахуй. Принимай, я скоро буду.
Почули голос, братики, держу. Держу позицію, я вийду крайнім. Я лиш роботу завершу. А потім тиша, крик поранений у груди. Та він ще дихав і стискав курок. Не дам пройти я, поки жити буду. І вперед ступи останній крок. Там на нулі, де кулі рвали тишу, там вітер степом гомонів про воїна, що пост свій не залишив, життя віддав за друзів, за братів.